Головне, перемогли, да, були хороші моменти. В першому таймі забили бистрих два м'ячі, потім десь могли ще більше реалізувати. Ну, потім в другому таймі десь більш чуть зупинилися. Будемо над цим працювати, щоб далі хлопці продовжували, не зупинялися, а більш прогресували до останньої хвилини.
Напевно, перший тайм у виконанні Локомотива — це те, напевно, що ви хочете бачити. Дуже було багато агресії попереду. Ось ці два швидких м'ячі — це як свідчення того, що дуже яскравий, агресивний попереду футбол Локомотива.
Так, ми хочемо грати в агресивний футбол, атакуючий футбол. Не завжди це в нас виходить, але ми над цим працюємо.
Напевно, ви можете перший тайм все ж в актив занести собі. Дуже багато було агресії з вашого боку. Було видно, що команда хоче зрівняти рахунок, а ось другий тайм відверто взагалі форварди провалили.
Не можна сказати, що прям провалили, але в деякі моменти, от дійсно, в першому таймі ми щось і створювали. В принципі, було декілька непоганих нагод, щоб відзначитись. В другому таймі теж ми можемо там виділити і Максима Кудєліна, і Максима Головка. Вони, в принципі, непогано загострювали періодично, але так, цього дійсно було недостатньо. І знову ж таки, належне треба віддати команді суперника. Вони непогано <clears throat> збивали наш атакувальний ритм контролем м'яча там десь. Ну, достатньо кваліфікована команда.